Привіт, друзі, всім шанувальникам карт Таро. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт всім шанувальникам карт Таро. Мене звати Назар, ви на моєму каналі Мудрість Арканів. Сьогодні пропоную вам розглянути дуже цікаве питання. Але перед тим хочу сказати, що сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Напередодні інавгурації президента США Дональда Трампа. Тобто двадцятого січня двадцять п'ятого року пройде інавгурація Дональда Трампа. А питання буде наступним. Що очікувати Україні після інавгурації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа? Головуюча карта сім жезлів. Туз жезлів, десятка мечів, вісімка жезлів, королева мечів, шістка мечів, п'ятірка жезлів, паж кубків, вісімка пентаклів, місяць, королева кубків, повішений, сонце. Мої перші відчуття або враження після розкладу, ну, хочу зразу сказати, вони, ну, ніякі, сплутані. Лише ось коли поглянув на деякі карти, стало зрозуміло, що це дорога схожа на зебру з почерговістю успіху і поразок. Ну, якось так. Сімка жезлів та туз жезлів вказують на тривалу боротьбу, але водночас і на народження чогось нового або на відродження. Десятка мечів і вісімка жезлів. Ці карти показують на гострий період, але після нього очікується швидкий розвиток подій.
Королева мечів та королева кубків. Ці дві карти показують два таких протилежних жіночості архетипи – холодний розум і тепла емоційність. Це може вказувати на складні внутрішні переживання, а також на зовнішню підтримку з боку жінок. До речі, хочу зауважити, що королева кубків в мене вже в такому розкладі або в подібних розкладах не вперше випадає. І вона символізує, мені так кажеться, що от має прийти жінка, от, котра буде повністю віддана Україні. Можливо, можливо. Це йдеться про тих партнерів, котрі допомагають Україні. Серед них є і європейські партнери, ми пам'ятаємо Урсулу фон дер Ляєн. А також є і з боку Америки теж є жінка. Але будемо дивитися по новинам, по ситуаціям і все побачимо. Шість мечів та вісім пентаклів. Ці карти вказують на необхідність рухатися вперед, незважаючи на труднощі. Ну і, звісно ж, брати на себе відповідальність. З деякими картами, наприклад, карта місяця, да, у неї може бути, ну, скажімо так, це карти, деякі карти з нюансами. Крім ілюзій, які відтворює місяць, ця карта також може вказувати на прихований потенціал, який ще не, не реалізований. Можливо, Україна має великі резерви, які ще не використала. Це вже буде цікаво. Карта повішений. Ця карта часто пов'язана з жертвами, але також вона пов'язана з духовним зростанням. Можливо, нам доведеться чимось пожертвувати для досягнення більшої мети. Тобто ми вже бачимо по такій ситуації, що ну, у нас ми жертвуємо. Карта Сонця. Ця карта обіцяє світле майбутнє, але давайте не будемо забувати, що після зими завжди приходить весна. Щодо загального розкладу, Звісно, Україна переживає складний період, але водночас є великі надії на майбутнє. Країна буде змушена боротися за свою незалежність, але при цьому з'являться нові можливості для розвитку. Наразі все. Ставте вподобайку, діліться з цим відео своїми друзями, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок такого розкладу або взагалі. І до нових зустрічей. Дякую!